All right. Let's go.
Привіт, мене звати Наталія. І я анонімний трудоголік. Я вже працюю десятий день. Правда, я вже не пам'ятаю, як виглядає мій хлопець, але я все ще пам'ятаю дорогу додому.
Мене звуть Каріна, і я анонімний трудоголік.
Привіт.
Я на роботі вже не була шість днів.
Угу.
Тому, якщо можна, я прям ну, дуже хочу когось під- підстригти.
Ні.
Ну, будь ласочка, можна, можна щось зробити вам?
Ні, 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 ні.
Трошечки, да? Будь, будь ласочка.
Привіт! Мене звати Надія.
Привіт, Надія.
Я анонімний трудоголік. У мене був сьогодні один вихідний. Замість того, щоб відпочивати, я перестригла всіх своїх трьох собачок, котика, е, постригла газон своїми ножничками. Я не можу без роботи.
Біда.
Ну так, твоя черга. Твоя черга.
Всім привіт! Мене звуть Наталя. І я привіт, і я трудоголік.
Привіт, Наталя.
Анонімний. І я саме та людина, яка відповідає вам навіть вночі. Інколи я, звісно, сплю, але я працюю над цим питанням. О, знов повідомлення. Пішла відповідати.